Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та швидку у приготуванні закуску з яєчних млинців та плавлених сирків. Отож, розпочинаємо. В миску вбиваємо 4 яйця, додаємо пів чайної ложечки солі і збиваємо вінчиком до однорідності. Сюди ж додаємо 1 столову ложку крохмалю та 1 столову ложку сметани або ж майонезу. І збиваємо знову все до однорідності. Ретельно все перемішайте, щоб не було грудочок від крохмалю. Відставляємо яєчну масу на 5 хвилин у сторону, нехай трішки постоїть. Минуло 5 хвилин, вливаємо рослинну олію, перемішуємо все, ставимо сковорідку на вогонь і будемо жарити наші млинчики. Сковорідку я нічим не змащую. З однієї сторони жаримо приблизно 1 хвилинку, перевертаємо і з іншої сторони жаримо 30 секунд. Млинчик став матовий, він відстає від сковорідки, тепер можна перевертати. Жаримо 30 секунд і забираємо зі сковорідки. Таким же методом смажимо наступні млинчики. З цієї маси в мене вийшло 5 млинчиків діаметром 21 см. Нехай вони трішечки охолонуть, поки ми приготуємо начинку. На великій терці натираємо плавлені сирки та варені яйця. Сюди ж вкидаємо дрібненько порізаний свіжий кріп. На дрібній терці натираємо часник або ж пропускаємо через часникодавку. Додаємо майонез і перемішуємо все до однорідності. Начинка готова, тепер можна намазувати млинчики.
Скручуємо млинчик і відставляємо в сторону. Млинчики готові, тепер можна різати порційно. Ось і все, друзі, закуска готова, можна подавати до столу і смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.